Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Уже сто сімдесят третю добу Збройні сили України б'ються з ворогом. Саме військові сьогодні пишуть новітню історію нашої країни. Ми маємо пам'ятати, що воюють вони заради вільного майбутнього України та її дітей. Так робили споконвіку і наші прадіди. шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого Головна Українська Рада у Львові оприлюднила маніфест до українського народу з приводу Першої світової війни із закликом боротися за визволення країни. У ньому закликали співвітчизників, які жили в межах Австро-Угорської імперії, боротися за визволення України і вступати до збройних формувань українських січових стрільців. Ми не є прихильники війни, було зазначено в маніфесті. І коли не можемо війни відвернути, то мусимо старатися, щоб ті жертви, яких вона від нас вимагає, не пішли марно, щоби кров батьків принесла добро дітям. Представники Ради, звертаючись тоді до українців, підкреслювали, що царі російські зламали Переяславський договір, яким вони зобов'язалися шанувати самостійність України та поневолили вільну Україну. Царська імперія протягом трьох століть вела політику, яка мала за ціль відібрати в поневоленої України національну душу та зробити український народ частиною російського. Царський уряд відібрав тоді в наших прадідів найсвятіше право – право рідної мови. сто вісім років тому наші предки також вважали, що лише той народ має права, який вміє їх здобути. Тільки той народ має історію, який зумів її створити рішучими ділами. Тож заклик історичного маніфесту «Нехай на руїнах царської імперії зійде сонце вільної України» не втратив своєї актуальності й сьогодні. Щодо роботи Південноукраїнського енергокомплексу, то в умовах воєнного стану колектив працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГЕС стабільно та безпечно виробляють електричну енергію. Рівень надійності обладнання відповідає чинним вимогам. Радіаційний стан на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території стабільний. Протипожежний та екологічний не змінювався. Їх рівень перебуває у межах чинних норм. Працюємо на потреби країни та армії. Слава Україні!